Чоловічі труси сліпи від бренду Primark. Одиничка вартує лише 35 гривень. Подивіться, скільки тут буде пар трусів. Буде 98 пар, 3430 гривень за увесь село. Це все модельки йдуть сліпи. І давайте з вами подивимось, що ж тут буде по розмірам та по кольорам. Будуть абсолютно різноманітні кольори: чорні, сірі, темно-сині, з зеленою резиночкою, з брендованою резиночкою, з такою різнокольоровою. Подивіться, ось така буде. Ось така буде чорна моделічка. Дуже класно вони виглядають. Давайте пролистаємо, і я вам скажу по розмірам. 2 XL буде 11 позицій, XL 18, L 26 позицій, M 22 позиції, S 13 і XS 8. Тобто, купуючи цей лот з 98 пар, ви можете продати труси чоловічі сліпи, як і на взрослого чоловіка, так і на підлітка. Дуже класні модельки, актуальні, різноманітні резиночки. Як бачите, тут дуже багато різних фасончиків, різних кольорів. Тому звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть в шапці профілю або під цим відео. А я вам нагадаю, 35 гривень за одиничку.